Найвищої міри покарання – розстрілу. Зважаючи на інвалідність Петра Никодимова, суд присудив йому п'ятнадцять років тюремного ув'язнення. Відбував він їх у спеціалізованій колонії для колишніх правоохоронців, та не відбувши й п'яти років, помер. Роки не ті. Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці.